Добрий день, дорогі друзі! Запрошую вас до нашого недільного обговорення. Сьогодні з вами ваш психолог Наталія Оржеховська, і я пропоную продовжити знайомитися із темою психічних розладів. Ми вже розглянули деяку частину з них, обговорили, розуміємо, які розлади бувають, які, яка у них є симптоматика, так? І розуміємо, що для того, щоб їх подолати, необхідно вчасно звертатися по допомогу до фахівців. Якщо ви відчуваєте, що ваше життя якось змінилося, ви не відчуваєте радості, ви можете сказати, що ви нещасливі, так, у вас виникає брак енергії або ще якісь е, такі нові відчуття, які у вас з'явилися, будь ласка, звертайтеся до фахівців, звертайтеся до психологів. Е, до них не так страшно, як до психіатрів, так, а психолог уже вам порекомендує звертатися до фахівця. Сьогодні ми продовжуємо обговорення цієї складної теми. І я хотіла б вам запропонувати поговорити про деперсоналізацію та дереалізацію. Симптоми цього психіатричного розладу досить часто зустрічаються у людей в якості симптомів інших розладів, або як реакція на якісь життєві ситуації, так, або як побічні ефекти від вживання якихось медикаментозних засобів. І я попередньо вас просила у сторіс взяти участь у такому своєрідному дослідженні. Я запитувала у вас, чи виникає у вас час від часу таке відчуття, ніби ви це не ви, а ваше життя це ніби серіал або спектакль. І результати я поширила, вони мене здивували. вісімдесят вісім відсотків голосів вказують на те, що такі відчуття дійсно хтось із вас мав, так? І, можливо, навіть людина була здивована тим, що так дивно почувається, так, щось відбувається не так і в житті, і в сприйнятті себе. Так от, дійсно, існує розлад деперсоналізації та дереалізації, який є психіатричним діагнозом. Це розлад дисоціативний, тобто розлад Інакшими словами, розлад про відсторонення, так, відсторонення від реальності, якщо це дереалізація, і від себе самого, якщо це деперсоналізація. Але тільки два відсотки населення мають подібний розлад як захворювання. А більше п'ятдесят відсотків людей відчувають саме симптоми або деперсоналізації, або дереалізації, які є наслідком окремих захворювань. І дуже часто люди, ви бачите, з якою частотою навіть ви мені підтвердили, спостерігають у себе окремі ознаки цих розладів, так, дійсно як симптоми інших захворювань або таких життєвих ситуацій, так, які провокують їх виникнення. Зараз я більш детально на цьому зупинюсь. Наприклад, такий як симптом дереалізація і деперсоналізація можуть свідчити про інші психічні розлади, наприклад, такі як фобії або панічні атаки. Я мала досвід спілкуватися з однією клієнткою, яка казала, що спочатку вона відчуває, наче таку втрату у часі, це дереалізація, а потім вона розуміє, що ця така ситуація нерозуміння, що відбувається з часом, призводить її до панічної атаки. Також обов'язково дереалізація або деперсоналізація можуть виникати у людей з П Т С Р, так, з посттравматичним стресовим розладом. Коли людина зазнає сильного впливу таких стресових ситуацій, травмуючих ситуацій, дійсно вона може втрачати відчуття себе або відчуття реальності. Також при депресіях це можливо, так, при межових розладах особистості, я вам розповідала вже багато про них, при інших хворобах, так, після травм, наприклад, головного мозку чи черепно-мозкових травм. І <clears throat> сюди ще також відноситься, вірніше не сюди, або деперсоналізація і дереалізація можуть бути ознакою або одним із симптомів різних неврологічних захворювань і проблем. Це, наприклад, захворювання таке, як судоми або епілепсія, так? І також при пухлинах мозку спостерігається такий симптом. Також він може бути при мігренях і різноманітних інтоксикаціях, які є внаслідок якихось хвороб чи причин в організмі. <clears throat> Далі.
А ще такі явища, як деперсоналізація і дереалізація, можуть виникати е, внаслідок алкогольного або е, наркотичного е, впливу, так, таких речовин. І, як правило, перші ознаки так і виникають цього захворювання і спровоковані саме якоюсь із цих залежностей. І в нормі, коли у вас усе добре в житті, але раптом виникає деперсоналізація чи дереалізація, подумайте, будь ласка, що такого нового з вами раптом сталося. Наприклад, я чула уже не один раз, що ті люди, які адаптуються до нових умов, наприклад, проживання чи роботи, ось як зараз багато людей покинули нашу країну і проживають в іншій країні. Так? І ось ця необхідність в адаптації, вона дійсно викликає ось подібні симптоми, так? Симптоми дереалізації, деперсоналізації, і людям часто буває досить страшно, що вони і губляться в оточенні, і е, себе сприймають не такими, як вони звикли, або не такими, як вони є насправді. І так, е, продовжуємо далі це обговорювати. Отож, зараз ви повинні зрозуміти, що коли е, у вас є відчуття е, такої відстороненості від себе, е, не повністю ви відчуваєте себе, так, що ви володієте своїми думками, своїм тілом, або вам здається, що навколо все не досить реальне і якесь незвичне, чуже, то такі симптоми можуть бути наслідками різноманітних причин, так? І в тому числі причин нормальних, нормотипових, у яких людина просто стикається із такими ситуаціями, з якими їй важко справитися. Тому що дисоціативні розлади, вони насправді виникають тоді, коли людині необхідно захиститися. Недарма вони називаються розлади відсторонення, так, дисоціації, відсторонитися від якоїсь проблеми, щоб захистити свою психіку. Це якщо такі симптоми тривають недовго, тривало, так, вони мають невелику тривалість, не постійно, вони виникають епізодично, то при розумінні того, що таке може відбуватися, знімається оця в людини тривога, людина починає з собою працювати, і подібні симптоми можуть зникати. Але Ці е, симптоми можуть свідчити і про психіатричний розлад, е, якщо ці симптоми є тривалими. Вони спостерігаються протягом тижнів і місяців, тобто увесь час, не час від часу, не епізодично. Майже завжди ці симптоми вперше з'являються у пізньому дитинстві, тобто у підлітковому віці або в юності, приблизно у віці шістнадцяти років, а дев'яносто п'ять відсотків цього захворювання діагностується у молодих людей віком до двадцяти п'яти років. Перший, звичайно, досвід, коли людина стикається з цим захворюванням, досить страшний, тому що людина відчуває, так, що з нею щось не так, вона не повністю себе відчуває, вона не повністю відчуває навколишній світ і дуже при цьому панікує. Саме тому я вам і казала, що часто виникають як наслідок ще й панічні атаки. І, е, звичайно, для будь-якої людини дуже є травматичним досвід е, втрати контролю над собою, над своїми думками і е, почуттями. Це такий загрозливий стан, людина переживає, чи вона не зійшла з розуму, так? Ну, тобто дуже така ситуація, ну, тривожна і небезпечна. І е, справа в тому, що більшість людей е, ось цими симптомами деперсоналізації і дереалізації неправильно їх е, інтерпретують, так, і думають, е, що з ними, ну, на жаль, усе так погано, що уже навіть незворотньо. І ще більше починають з цього приводу переживати. Ці два розлади, деперсоналізація, дереалізація, можуть виникати в людини окремо, тобто окремо може бути деперсоналізація, окремо дереалізація. Вони можуть бути і разом. Тоді, звичайно, ситуація ускладнюється. Давайте зараз поговоримо про основні ознаки, так, кожного із цих розладів. І так, давайте розпочнемо із ознак деперсоналізації. Перша така основна ознака, на яку можна і на яку найперше людина звертає увагу, це те, що вона ніби не вона, а сторонній спостерігач за собою. Виникає таке відчуття, що ви наче збоку дивитесь на себе, спостерігаєте за своїми думками, почуттями, своїм тілом, так, своїми рухами, те, що воно як робить ваше тіло.
І, е, звичайно, що це дуже сильно вас е, непокоїть. І е, далі, наступне. Наступне – це е, таке відчуття втрати контролю. Тобто, здається, що ви наче робот, чи якийсь механізм, чи неживий, нежива людина, так? І не можете повністю контролювати своє тіло, рухи свого тіла, своє мовлення, так? Ви ніби не чуєте його або думаєте, що от хтось інший сказав замість вас. Далі, наступне. Е, наступне це те, що ваше тіло або частини вашого тіла видаються вам якимось спотвореними, так? Або не таких розмірів, або е, там несиметричні чи ще щось. Тобто таке своєрідне сприйняття е, себе, е, наче несправжнє. Так? Далі, наступне це таке своєрідне оніміння почуттів і реакцій на навколишній світ. Тобто вам здається, що ніби ви заморожений, так? Що ви не на все можете реагувати у якихось ситуаціях так, якби це мало бути. І, звичайно, що відсутність така емоцій, так, або їхня неадекватність буде людину турбувати. Наступне, наступне це відчуття, е, дуже схоже на попереднє, емоційної бідності спогадів. І взагалі є сумніви, коли ви згадуєте своє минуле, так, свій досвід, свої якісь переживання, то у вас є сумніви взагалі, що це ваше було життя, що дійсно вам властива була поведінка, що ви це відчували, що ви так думали. Навіть людина каже, невже це я таким міг бути, чи невже це я ну, так відчував, так? І е, теж одна із основних ознак – це те, що людина е, відчуває своє я як нереальне, або взагалі відсутність е, свого власного я, коли людина ніби думає, що в неї немає якоїсь думки, так, про себе і уявлення про себе, стабільного такого. Так? І, звичайно, що всі ці перераховані ознаки при захворюванні, при розладі психіатричному, такому як деперсоналізація, повинні мати місце і зберігатися. Зберігатися протягом тривалого часу життя.
Тільки тоді можна говорити про те, що це діагноз. Якщо існують окремі ознаки, то я вже вам говорила, що це можуть бути симптоми деперсоналізації як реакція на якісь події. Наступне, що ми з вами обговоримо, це ознаки дереалізації. Тобто уже будемо говорити про сприйняття і відсторонення саме від навколишнього світу. Найперше, це те, що е, спостерігається, яка ознака, це те, що людина відчуває відчуженість е, від свого оточення. Так, вона ніби живе в такому замкнутому колі, ми кажемо, в такій своїй мушлі, ракушці, так, і не хоче стикатися з навколишнім світом. В людини може виникати таке відчуття, що вона не знає е, свого світу, не вірить в те, що він реальний навколишній, так? А з'являється така думка або уявлення, що все це спектакль, або якесь розігране кіно, або є такі ось передачі, які звуться розіграш, так, де хтось керує за сценарієм усіма цими подіями вашого життя. Це перша ознака. Друга ознака – це емоційна така відстороненість, відірваність від близьких вам людей. Таке враження, що ніби вас розділяє якась скляна така стіна. Ви їх бачите, але ви з ними ніяк не зв'язані, не контактуєте, не розумієте один одного. Так? Може навіть проявлятися таке, що ви і не хочете з ними спілкуватися і не відчуваєте в тому потреби. Наступне – це те, що навколишнє середовище вам здається ну, таким викрили, викривленим, розпливчатим, безбарвним або двомірним чи штучним. Тобто ви недостеменно вірите в те, що все, що навколо вас, воно справжнє, що все це відбувається насправді, і що ви справді усе це бачите, відчуваєте, так і перебуваєте саме в цьому оточенні. Ось цей симптом дуже часто з'являється у тих людей, які змушені е, проживати, адаптуватися у якихось нових умовах для проживання. Так? Наприклад, приїжджають в якесь інше місце для проживання. То навіть людині хочеться почіпати деякі предмети, там, чи понюхати, чи роздивитися, для того, щоб усвідомити, що це дійсно реальність. Так? Далі. Наступна ознака – це спотворення в сприйнятті часу. Тобто, здається, що події, які були недавно, здається, що вони були давно. А ті, що були дуже давно, здається, що ось вони були недавно. Або людина не може згадати в якійсь послідовності так, що з нею було позавчора, чи вчора, чи сьогодні вранці. Тобто дуже сильна така втрата і спотвореність саме сприйняття часу. І е, далі, наступна ознака – це викривлення відстані, розміру і форми е, предметів. Тобто вам може зненацька здаватися, що там річка або калюжа дуже здоровенна, або якесь дерево чи там собака дуже великий, так? Чи насправді якісь предмети сприймаються значно далі або ближче. Тобто все, що пов'язано з вимірюванням такої відстані, вона, ця ознака викривлює, так, сприйняття відстані, розміру і форми предметів. Це ми перерахували ті ознаки дереалізації, які можуть бути, якщо вони є всі, всі підтверджені і мають велику тривалість, так, в житті, вони відбуваються постійно, тривало, так, і довго. І тоді тільки можна казати про те, що це захворювання. Звичайно, що робити, так? Що робити, як собі допомогти, як диференціювати, чи з вами все окей, чи ви зможете це подолати самостійно, чи треба звертатися до фахівця. Я декілька разів повторила вже про те, що ознакою хвороби є те, що цей стан незмінний, він тривалий, стабільний і всі зберігаються у вас ознаки. Якщо ж ви маєте справу з деякими симптомами, так, то найефективніше з ними справитися можна за допомогою того, що ви зрозумієте причини, чому цей симптом виникає. Якщо ви тривало в стресовій ситуації, зрозуміло, може виникати деперсоналізація, так? Коли у вас будуть проблеми з усвідомленням своїх почуттів, думок, свого тіла і так далі. Коли ви почали приймати, наприклад, препарати від судом, теж як наслідок, як побічна дія може бути відчуття деперсоналізації. Тобто, якщо вам лікар виписує якесь складне лікування, він, в принципі, повинен вас попередити, так, що наслідком вживання окремих медичних засобів можуть бути ось такі відчуття, або ви самостійно повинні подивитися побічну дію там, де прописується з боку нервової системи. Так?
Далі, коли ви бачите як наслідок алкогольного чи наркотичного впливу, теж у людей може дуже часто виникати деперсоналізація і дереалізація. По них навіть видно, так, як вони ходять, ніби земля нерівна і так далі. І тому е, дуже важливо е, людині для того, щоб не глобалізувати, не сильно переживати з приводу того, що з вами зовсім уже все не так, треба уважно, якщо важко самому, звернутися до психолога, до психіатра і проговорити цю ситуацію, так, що вона дійсно може бути такою. Так от, більшість симптомів дереалізації, деперсоналізації не потребують ніякого лікування. Якщо ви вияснили з фахівцем, або якщо вам вдалося самостійно зрозуміти, відслідкувати за собою, то внаслідок роботи з психологом або роботи над собою, ви, долаючи причини, долаючи труднощі, можете позбуватися цих явищ, цих симптомів. Але зрозуміло, коли це уже хвороба, то, звичайно, тут лікар вам обов'язково призначить спеціальну терапію. Як правило, це буде психотерапія, так, пов'язана з когнітивно-поведінковою терапією або з так званими техніками заземлення, так, так звана психодинамічна терапія, коли людина вчиться прямо за допомогою спеціальних технік тілесних, рухових, дихальних, зв'язувати себе із навколишнім світом або пов'язувати себе із своїм тілом. Наприклад, при панічних атаках людина втрачає зв'язок зі своїм тілом, так, і втрачає зв'язок із реальністю. То перше, що ми робимо, це заземляємо цю людину. Ми, ми її просимо сісти, ногами впертися і спиною об тверді предмети, так, щоб відчували те, що людина у безпечному місці. І тоді для зв'язку із своїм тілом ми просимо щось почіпати руками, глибоко вдихнути, подивитися, розрізнити п'ять чи чотири кольори, п'ять чи чотири предметів, які оточують, так? Щось понюхати, щось попробувати на дотик, на смак. Тобто усіляко потрібно людину зв'язати із своїми, повернути, вірніше, до своїх органів відчуття, щоб людина розуміє, що вона ними володіє, що ці органи працюють нормально, адекватно, так, і людину ми повертаємо у те оточення, в якому вона є насправді, допомагаємо зрозуміти, що все насправді реально, так, і людина знаходиться у безпечному місці. Так, я намагалася коротко і доступно, адаптувавши всю інформацію, вам розказати про ці два явища, тому що останнім часом у декількох консультаціях я стикалася із цією проблематикою. Так, і коли людина отримувала таку інформацію і розуміла, що це явище природнє і властиве деяким ситуаціям, то, звичайно, що це полегшувало її життя і знімало ряд проблем, які турбували людину. Тому я вирішила сьогодні в рамках ось таких послідовних тематичних наших розмов, обговорень про психічні розлади, про розлади особистості, я вирішила обов'язково розповісти про деперсоналізацію і дереалізацію. І думаю, що особливо корисним це буде для тих людей, які зараз, на жаль, наразі перебувають і проживають за кордоном або в інших місцях, не у себе вдома, і вони повинні розуміти, що таке явище може з ними траплятися, і надалі будуть знати, що з цим робити. На цьому я завершую розгляд цих явищ. Бачу, що запитань немає уточнюючих, так, хоча я ще раз повторюся, що вісімдесят вісім відсотків в опитуванні тому, якому я вам пропонувала, відмітили, що з такими ознаками, явищами відчуженості від себе, від реальності, ви в своєму житті стикалися. Тепер будете знати, <laughs> що з цим робити. Цікаво було б, звичайно, щоб хтось поділився, як е, такі явища вдалося е, для них пережити, здолати. Так? Це був би досить цікавий е, досвід. Так? Як правило, ми орієнтуємося на інших людей в таких ситуаціях, так? Запитуємо в них або дивимося за ними, чи насправді все гаразд. Я, як завжди, буду вдячна вашим відгукам, вашим коментарям і, будь ласка, пропонуйте теми на майбутні онлайн-консультації. Цей формат гарно, дивлюсь, сприймається і гарно багато переглядів.
Сподіваюся, що він корисний <laughs> для багатьох моїх глядачів. Тримайтеся за себе, за ваш навколишній реальний світ. Нехай у вас все буде добре, я вас підтримую і буду супроводжувати, якщо є така потреба. До побачення!